14-річну Ганну Палій. Про долю цієї дівчинки вже понад 6 місяців нічого не відомо. На жаль, і детали про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що коли почалась війна, дитина була на Харківщині в місті Ізюм. Зв'язок із нею обірвався 7 березня, тобто ще до того, як у місто зайшли росіяни. Зараз ізюм вже деокуповано, але інформації про Ганну Палій немає зовсім. Тому я дуже прошу, особливо жителів Ізюму. Уважно придивіться на фото Ганни. У неї русяве волосся та темні очі. Виглядає дівчинка плюс-мінус на свої 14 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом за понад сім місяців війни ми отримали близько двох тисяч звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але і досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично Паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати, та є проблеми з зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 11630, або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Ще хочу розказати вам приголомшливу історію п'ятирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла ще у вересні 2020-го. Страшно навіть припустити, що відчуває її мама, яка вже майже два роки нічого не знає про долю своєї донечки. Жінка лише припустити може, як зараз виглядає її дитина, бо востаннє бачила Софійку, коли їй було усього три з половиною роки. Я не знаю про свою долю своєї дитини, в якого вона стань, як вона виглядає. І на даний момент зараз 5 років 2 місяці. Тоді вона була метри 20, метр. в неї голубі ласки. Одягнена була в останній раз в прості е, в людське, синенька ковпільська, з двома костіками. Це було в му році. Звісно, що майже за два роки Софійка підросла та змінилася, але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись на її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. Приблизний зріст 110-120 сантиметрів. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки. Я попросив кілька файлів. Давайте їх також переглянемо. Ти ж доросла дівчинка. вже. Не за то, а за то, не за то, а за то. За то, а за то. Нагадаю, що зараз дівчинці 5 років і 2 місяці. Звісно, вона вже набагато краще вимовляє букви та слова і більш чітко висловлює свої думки. Але дуже сподіваюсь, що хтось обов'язково її упізнає та допоможе відшукати. Бодай невеличка звістка про Софійку Голинську як втішить та заспокоїть її маму. На даний час я не знаю, як вона виглядає, в якому вона стані. Дуже прошу небайдужих людей, якщо ви побачите приблизно віку, служих на неї. Будь ласка, за я вас дуже пишу. Бачите, дякую. Ми з вами чи не єдина надія для пані Алли? Саме від нас з вами залежить доля цієї дитини, тому. Дуже важливо запам'ятати обличчя Софійки. Якщо ви десь перестрінете, схожу на неї дитину, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116-30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Цей номер діє у 29 країнах Євросоюзу. Хто знає, можливо, через війну дівчинка зараз перебуває в Європі. І якщо там, за кордоном, мене зараз хтось бачить у соцмережах, прошу також зверніть увагу на фото Софії. Моти необхідну інформацію завжди можна, і у чат бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка звістка може стати дуже важливою.